Ісус Христос, Син Божий, прийшов в цей грішний світ і віддав своє життя за кожну людину. Він прийшов, щоб випустити змучених на свободу. А хто сьогодні ті змучені? А ви подивіться в своє серце, подивіться, як ви лягаєте спати, з якими думками, як вранці прокидаєтесь, які у вас тривоги, які страхи. І це все воно мучить вас, воно тяготить вашу душу. Душа, вона хоче знайти для себе міцну опору. А цей світ не може дати тобі міцної опори, дорога людина. Але є на небі живий Бог, який прийшов на цю землю і віддав своє життя за кожну людину. Він постраждав на Голгофському хресті, пролив свою святу кров, помер за наші гріхи. Він переміг смерть, переміг сатану, восторжествував над ним собою. Він отримав тріумф, побєду, перемогу над сатаною, над смертю. І він воскрес із мертвих на третій день. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння звернеться до Бога, отримає прощення гріхів і дар Божий – вічне життя. Сьогодні багато людей поневолив сатана. Сьогодні в людей депресія, сьогодні різні залежності, наркотичні, алкогольні, ігроманія. Сатана іздівається над людьми. Але треба покаятись перед Богом. Треба прийти до Ісуса Христа, визнати свою вину. І тоді ви отримаєте прощення гріхів і дар Божий, вічне життя. І ваша душа заспокоїться в Бозі. Він полікує ваші душевні рани, Він забере вашу біль, Він забере ваші залежності, Він дарує вам свободу, і ви вже не будете мучитися тут, на цій землі. Господь дасть вам віру живу і вічне життя, і небесне царство. Люди, це не є видумка, чи сказка, чи байка якась. Так говорить Боже Слово. Бог нині повеліває всім людям повсюди покаятись, бо Він назначив день, коли буде праведно судити вселенну і всі народи по правді своїй.
І жодна людина не зможе уникнути відповідальності перед Богом. Всі будуть відповідати за свої гріхи. І якщо тут на землі тобі вдавалося уникати відповідальності, якщо тут ти міг відкупитися, взятку заплатити, то там перед Богом будеш відповідати за свої гріхи. Як багато сьогодні в нашій країні робиться абортів, яка страшна статистика за один рік. А як багато корупції, як багато воровства, як багато різного беззаконня чинять люди під небом. Невже ви думаєте, що не будете відповідати перед Богом? Обов'язково будете відповідати в свій час. Але Бог, Він не хоче судити жодну людину. І тому в цей світ прийшов Син Божий Ісус Христос. І Він на себе взяв нашу вину. Він прийняв суд на себе. Він прийняв смерть вмісто нас. Постраждав, вмер і воскрес із мертвих. І хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. І тоді людина вже не буде відповідати перед Богом, тому що Син Божий уже відповів за наші гріхи, віддавши своє життя на хресті в муках стражданнях. Якщо ти, дорога людина, приймеш Ісуса Христа, то ти будеш оправданий в ньому. І вже написано в Біблії, віруючі на суд не приходять, але вони перейшли із смерті в життя. Тому переходь на сторону Бога, дорога душа, покайся в своїх гріхах, прийми Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, живи згідно Слова Божого, по волі Божій, старайся Богу догождати, і Він тебе прийме в Небесне Царство, і Він заспокоїть твою душу і дасть тобі Божий дар спасіння.